Вітаю, шановні добродії! Сьогодні ми завершимо розгляд подій національно-визвольної війни на чолі з Богданом Хмельницьким. Розпочнемо з воєнних дій п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року уряд Речі Посполитої, дізнавшись про події в Переяславі, став готуватися до нової великої війни. Московська держава розірвала дипломатичні відносини з Річчю Посполитою та вступила у війну з нею на боці Гетьманщини. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року двадцятитисячне польське військо вторглося на Поділля та Брацлавщину. Так місто Немирів було взяте в облогу і знищене поляками, оскільки ніхто із жителів в полон не здавався. Проте, дійшовши до Брацлава і Умані, через опір населення та протидію козацьких військ, поляки були змушені відступити. В той час головні воєнні дії розгорталися на території Білорусі та Смоленщини. На вимогу царя в травні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Хмельницький направив туди вісімнадцятитисячне козацьке військо, очолюване наказним гетьманом Іваном Золотаренком. Внаслідок успішних дій на кінець п'ятдесят четвертого року південь Білорусі та всю Смоленщину було звільнено від польсько-литовських військ. Кримське ханство негативно поставилося до рішень Переяславської ради. Після того, як Хмельницький проігнорував вимогу Іслам-Гірея розірвати союз із Московією, татари пішли на союз із поляками, уклавши десятого липня п'ятдесят четвертого року вічний договір, що передбачав взаємну допомогу проти будь-якого ворога. У жовтні-листопаді п'ятдесят четвертого року тридцятитисячне польське військо на чолі з коронним гетьманом вступило до Поділля. Поляки діяли з надзвичайною жорстокістю, безжально знищуючи все населення на своєму шляху. На початку грудня п'ятдесят четвертого року в Україну вторглося та приєдналося до польської армії двадцятитисячне військо татар на чолі з новим ханом Менглі-Гіреєм. Болісно переживаючи спустошення поляками і татарами Поділля, Хмельницький очікував на прибуття допомоги від Москви. тринадцятого січня п'ятдесят п'ятого року до нього приєднався десятитисячний корпус вояків воєводи Василя Шереметєва. Гетьман із сорокатисячною українсько-московською армією прямував до Умані. Вирішальна битва відбулася в січні п'ятдесят п'ятого року неподалік села Охматів.
Жодна із сторін не здобула переваги, але й не мала сил продовжувати воєнну кампанію. Просування польсько-татарського війська вглиб України було зупинено. Намагаючись зруйнувати Кримсько-польський союз, гетьман повідомив турецького султана, що згодний прийняти його протекцію. У відповідь султан Мехмед четвертий наказав кримському хану утримуватися від нападів на Гетьманщину. Становище Речі Посполитої ускладнилося. Українські війська наказного гетьмана Івана Золотаренка захопили Мінськ, а пізніше разом із московськими полками Вільно і Гродно. Із півночі на Польщу рушив шведський король Карл десятий Густав, що претендував на польську корону і швидко здобув Варшаву та Краків. Хмельницький вирішив скористатися сприятливою ситуацією та звільнити з-під польської влади західноукраїнські землі. дев'ятнадцятого вересня українсько-московська армія вдруге взяла в облогу Львів. Пізніше вона захопила Ярослав, Люблін, Яворів, Янів та інші міста. Однак це вже не сподобалося шведському королю, який став вимагати від Хмельницького зняти облогу Львова і відступити до Гетьманщини. До того ж, гетьман дізнався, що кримський хан Мехмед Гірей, порушивши заборону турецького султана, разом з ордою вдерся в Україну та просувається до Львова. У цих умовах наприкінці жовтня Хмельницький наказав своєму війську відступати. Під час відступу українсько-московські війська були двічі атаковані татарами, але успішно відбили напад. З огляду на це, дванадцятого листопада п'ятдесят п'ятого року під Озерною Мехмед Гірей уклав угоди з Хмельницьким про невтручання Кримського ханства в боротьбу Гетьманщини та Московії із Річчю Посполитою, про відновлення українсько-татарської дружби та заборону татарам чинити напади на українські і московські землі. Зміна зовнішньополітичних орієнтирів Богдана Хмельницького відбулася в умовах Віленського перемир'я. Суперечності, що загострювалися між Московською державою та Швецією через Прибалтику, призвели в травні п'ятдесят шостого року до війни між ними. Воювати на два фронти для московського уряду було обтяжливо, і він погодився на пропозицію Речі Посполитої про перемир'я. В серпні-жовтні п'ятдесят шостого року у Вільні було укладено Віленське перемир'я. За його умовами воєнні дії між Московською державою та Річчю Посполитою припинялись. Обидві держави домовлялися, що вестимуть спільні воєнні дії проти Швеції та не розпочинатимуть із неї переговорів про сепаратний мир. Польські посли висунули пропозицію обрати царя Олексія Михайловича на престол Речі Посполитої після смерті Яна Казиміра. Територія Гетьманщини визначалася за умовами Білоцерковського договору в межах Київського воєводства. У разі обрання царя королем Речі Посполитої Гетьманщина залишалася в її складі.
Відверте нехтування інтересами Гетьманщини обурило гетьмана та старшину. В укладенні Віленського перемир'я вони вбачали порушення березневих статей п'ятдесят четвертого року. Тому Хмельницький активізував зусилля з укладення воєнно-політичного союзу із Швецією та Трансильванією, спрямованого проти Речі Посполитої і Кримського ханства. У грудні п'ятдесят шостого року в угорському місті Радноті було підписано договір про союз між Швецією і Трансильванією. Розподіл території Речі Посполитої за його умовами передбачав перехід західноукраїнських земель до Трансильванії. Радноцький договір засвідчив, що трансильванський князь і шведський король, потребуючи допомоги Гетьманщини, водночас не хотіли її зміцнення за рахунок приєднання Західної України. В п'ятдесят сьомому році розпочинаються нові військові дії в Польщі. Наприкінці грудня п'ятдесят шостого Хмельницький без відома московського уряду вирішив підтримати вторгнення в Польщу трансильванського князя Дєрдя Першого Ракоці. Гетьман вислав йому на допомогу козацьке військо на чолі з наказним гетьманом Антоном Ждановичем, а згодом ще кілька полків під проводом Богуна. Загальна кількість українського війська сягала двадцяти тисяч осіб. Швидким маршем, пройшовши Галичину, до трансильванського князя під Перемишлем приєдналося козацьке військо. Союзники взяли Краків і рушили на з'єднання з армією шведського короля. Після об'єднання, за наполяганням Карла Десятого Густава, було вирішено завдати рішучого удару полякам. Союзники перейшли Віслу, захопили Замостя, Люблін і рушили на Варшаву. дев'ятого червня місто було здобуто. Однак у середині червня становище союзників погіршилося. У Польщі розгортався широкий визвольний рух. Після нападу Данії на Швецію Карл Десятий Густав змушений був залишити Польщу. Польські війська вторглися до Трансильванії. А до Польщі, як союзник, прибув з Великою Ордою кримський хан. Охоплений панікою, Дєрдь Перший Ракоці розпочав переговори з польським командуванням і здався. До козаків Ждановича в цей час прибув московський посланець і попередив, що вони воюють без згоди царя. До того ж, серед них поширювалися чутки, що Хмельницький тяжко хворий і доживає останні дні. Жданович, враховуючи настрої козаків, наказав повертатися додому. Поразка українсько-трансильванського походу до Польщі стала важким ударом для хворого гетьмана. Отже, Богдан Хмельницький як особистість, політик і полководець. двадцять сьомого липня п'ятдесят сьомого року в Чигирині помер гетьман, поховали його в рідному хуторі Суботові в Іллінській церкві.
Богдан Хмельницький не безпідставно вважається однією з найвизначніших постатей української історії. Незважаючи на всі прорахунки та помилки, допущені гетьманом, значення його діяльності важко переоцінити. Він був єдиним у вітчизняній історії загальнонаціональним лідером, який міг підняти весь народ на боротьбу за незалежність. Він виявив себе блискучим полководцем, створив боєздатну армію. Саме Хмельницький висунув програму здобуття незалежності козацької України як її кінцевої мети, навколо якої об'єдналися всі патріотичні сили. Завдяки гнучкій політиці Богдана Хмельницького Гетьманщина змогла подолати чимало соціальних заворушень і не загинути у вирі громадянської війни. Гетьман організував дипломатичну службу, яка сприяла досягненню визнання української гетьманської держави урядами інших країн. Сучасники вважали Богдана Хмельницького одним із найкращих тогочасних дипломатів. Він вміло керував зовнішньою політикою Гетьманщини, знаходячи союзників для продовження боротьби і нейтралізуючи дії ворогів. Отже, воєнна кампанія тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років була дуже важкою для української армії. Її перебіг упевнив Богдана Хмельницького в тому, що жоден з його союзників не бажав зміцнення української гетьманської держави. Укладення польсько-московської Віленської угоди спонукало гетьмана до спроби змінити напрямок зовнішньої політики Гетьманщини. Поразка українсько-трансильванського походу п'ятдесят сьомого року унеможливила здійснення плану гетьмана об'єднати українські землі в межах однієї держави. Діяльність Хмельницького та сформульована ним державна ідея мали велике значення для розвитку визвольних змагань українців впродовж наступних століть. Ну а на сьогодні все. До побачення.